Триває ранок надії. Ми готові говорити про сніданки і, можливо, якраз зараз актуальний час для когось, хто е, саме зараз вирішив поснідати. От ми вам розкажемо, яким має бути сніданок для того, щоб відчувати себе здоровим, енергійним, продуктивним протягом усього дня. Е, нагадаємо, що з нами сьогодні в гостях у нас Юлія Ратієва, сертифікована нутриціологиня. Ще раз вітаємо.
Вітаю.
Так, ми е, мали першу розмову, вона стосувалася е, закупів, щоб е, правильно планувати своє меню, своє харчування, купляти ті продукти, які будуть дійсно нам корисні. Е, і давайте тепер торкнемося безпосередньо сніданку, яким він має бути і чому взагалі вважається чи не найважливішим прийомом їжі саме сніданок.
Так, це дійсно правда, що це один з найважливіших прийомів їжі, тому що він задає тон усьому харчуванню впродовж дня. І якщо перекласти з англійської break fasting, тобто переривання нічного голодування.
Мгм.
Е, За той час, да, коли ми спимо, ми зазвичай не їмо.
Угу.
Е, ось, і відбуваються певні фізіологічні процеси в організмі. Тобто у нас знижується рівень глюкози, тому що вона просто не поступає в організм. Так, є е, певні механізми, які забезпечують е, необхідне її надходження, але все одно це не то, і тому зранку ми часто просипаємося, прокинаємо, прокидаємося з таким станом, що ми трошки такі розхлябані, ніби нам важко зібрати себе докупи.
Угу.
Це ще за рахунок того відбувається, що немає того рівня глюкози для того, щоб забезпечити відповідну концентрацію і координацію нашому мозку і нашим м'язам, тому що їм для роботи необхідна глюкоза. І от саме сніданок правильний, збалансований, він допомагає вивести рівень глюкози на необхідний рівень, і ми такі більш сконцентровані, вже можемо більш тверезо мислити і планувати цей день.
Мгм.
Плюс, ем, відповідно досліджень, то люди, які мають сніданок, вони в принципі мають більш здорове харчування. Тому що якщо людина пропускає сніданок і прям довгий період знаходиться без їжі, десь впродовж робочого дня, робочого процесу вона згадує про те, що їй треба поїсти, то часто це буде вибір на щось дуже багате цукром чи жирами, тому що вже мозок прагне цієї швидкої енергії, а для забезпечення мозку, мозку і цукор, і жири нам необхідні.
Десь ближче до обіду.
Тому
Мгм. Але ж є от певні категорії людей, які просто, ну, не можуть снідати. Чи потрібно перелаштувати свій організм, розуміючи, що це правильний такий початок дня, як тон, який ви кажете, заде- чи все ж таки, ну, і ще є варіанти, люди спеціально такі роблять паузи харчові, щоб поснідати пізніше. Е, от як взагалі бути? В принципі, йти до того, що як ти звик, чи все ж таки перелаштовуватися і починати снідати? Я, як ви думаєте?
часто, якщо взяти от картину дня і проаналізувати, о котрій людина лягає, що в неї було на вечерю, то причин, причина криється саме там.
Тому що часто такі люди пізно вечеряють, пізно лягають.
Угу.
У них, в принципі, порушені і циркадні ритми, тобто вже біологічні процеси в організмі порушені, і дійсно зранку вони не відчувають голоду. Але якщо скоригувати вечерю, якщо скоригувати вкладання, голод зранку буде, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків. У мене є випадки в практиці, коли чол-, чоловіків часто це, до речі, стосується, що зранку, наприклад, не хочеться снідати.
Мгм.
І, до речі, для чоловіків це не так критично, тому що зранку, для того, щоб ми прокинулися, у нас є відповідний рівень кортизолу, тобто такого гормону стресу, для того, щоб ми прокинулися. Але у жінок це кортизол, а у чоловіків це буде кортизол і тестостерон. Тому для них не так негативно, тобто не буде зростати стрес впродовж дня, як це буде у жінок, наприклад. І для жінок пропускати сніданок більш критично. Так от, коли чоловіки не хочуть зранку снідати, то часто можна просто посунути на годинку цей сніданок, і вже буде фізіологічний голод перевірено на сто двадцять відсотків.
Угу.
Вже не на дев'яносто, а на сто двадцять.
Мгм.
Ух ти.
Тобто головне в цей період нічим не перебити, тобто не перекусити там, бо я дуже часто так і на своїй практиці бачив, і інші теж ділилися, що от вранці стали, сильно їсти не хочеться, ну хоч бананчик з'їм, да? Тобто це вже виходить, може перервати ось цей момент, щоб ми через годинку відчули повноцінний голод.
Не можу такого сказати, тому що коли зранку є голод, але він легкий, то, можливо, ваш варіант більш легкого сніданку. Просто можна його зробити легким, але більш збалансованим. Не тільки бананчик, а додати до бананчику ще щось, щоб це було збалансовано. А потім у вас буде чи другий сніданок, чи вже обід. Це нормально, що комусь хочеться їсти зранку більше, комусь менше.
Мгм.
Угу. Мені, власне, пані Юлі, хочеться поговорити про енергетичний сніданок, тому що у нас бувають такі дуже важливі дні, і ми хочемо спланувати, щоб якби почати його правильно, все скрізь встигати. От е, на ваш погляд, яким має бути е, суперзбалансований такий енергетичний сніданок? Що можна вибрати, щоб сніданок такий допоміг тобі і включитися, і щоб всі органи і системи працювали злагоджено?
Можливо, ви здивуєтесь, але тут також в першу чергу треба збалансувати вечерю і вкладання. Тому що, якщо ви ляжете пізно і якщо буде важка вечеря, у вас ніякий сніданок не зробить вам класний рівень енергії.
Точно, точно.
Тому має бути легка вечеря за три години до сну. Бажано, щоб там сто відсотків був білок, тому що білок містить триптофан, ви гарно заснете, у вас буде гарна якість сну, і на ранок ви будете почувати себе бадьоро. Коли ви, ви вже прокинулися в нормальному стані, то вже зі сніданком ситуація буде легша. І тут треба не переборщити, тому що часто люди хочуть прям сильно, знаєте, додати собі щось солодке, глюкозу, випити каву, і замість того, щоб отримати енергію, вони стають перезбуджені. Тому тут, звичайно, збалансована тарілка, просто це може бути якийсь такий варіант не дуже ситний, да, щоб ви відчували себе легко, наприклад, да, якщо вам треба десь чи виступати, чи щось таке важливе, щоб у вас не було цього відчуття, що зараз там кілька годин буде перетравлюватися їжа.
Угу.
То просто обрати собі, можливо, менш калорійний варіант, додати туди обов'язково яскраві якісь продукти, ягоди зараз сезон. Вони дуже багаті на різноманітні фітонутрієнти, те, що буде впливати на організм в маленьких дозах, нам потрібні ці нутрієнти, і вони вже будуть дуже класно впливати на наш організм і на самопочуття.
Угу.
Щось, наприклад, ті ж ягоди будуть містити вітамін С, це теж буде дуже класно впливати. І обов'язково, якщо ми додаємо вуглеводи, щоб це були цільнозернові. Тому що якщо ви з'їсте якусь булочку, ви відчуєте цю енергію, але вона швиденько піде. І вже там на якомусь виступі своєму чи презентації робочій ви будете вже такі.
Мгм. А взагалі залежить е, те, який має бути сніданок, від, в принципі, способу життя людини.
Відчувати.
Хтось, можливо, зранку займається спортом, хтось, навпаки, більш таки лінивий, хтось йде на роботу, а хтось ще там порпається з дітьми, там, зб- ну, тобто різний же ж стиль життя і е, така специфіка. Чи впливає це на те, яким має бути сніданок?
Сто відсотків. Наприклад, якщо людина дуже багато розумово працює, ми розуміємо, що на тарілку треба більше додати, ну, якщо простими словами не вдаватися в групи білків, жирів, вуглеводів, то, наприклад, це каша. Да? Це може бути більший відсоток каші, трошки менший відсоток білку, тому що менше задіяні м'язи і більше розумова робота, і нам треба живлення саме для мозку, плюс е, жири.
Угу.
Якщо це людина-спортсмен, то тут ми адаптовуємо під тренування. Тобто, якщо це, наприклад, якесь ранкове тренування, то це може бути прям супер легкий сніданок. Типу, як ви кажете, банан, можна зробити навіть смузі, додати туди, ну, молоко перед тренуванням не дуже, може якийсь йогурт, чи рослинне молоко, чи йогурт.
Рослинне молоко може. Угу.
Ну, от саме молоко, воно важче просто перетравлюється, проходить.
Угу.
Це може бути якийсь йогурт і ягоди. І цього для, ну, перед тренуванням буде достатньо, а після тренування зробити вже другий сніданок.
Угу. Мгм. З білком, з тим, що нам буде більш необхідно.
Так, так, так.
Так, це дуже, мені здається, слушне зауваження, тому що от якраз таки, коли ви говорите про тих, хто працює розумово, я, наприклад, бі-, ну, працюю там віддалено за комп'ютером, а я звик, що в мене якраз таки сніданок, він переважно білковий, тобто яйце, наприклад, та?
Угу.
А тепер я розумію, що якраз таки в моєму випадку <laughs> е, було б краще зробити щось вуглеводне.
Можливо.
А спати вам не хочеться після такого білкового сніданку?
Е, Мені хочеться спати е, в обід після обіду. Я так поїм, що потім не можу нормально працювати декілька годин. А поки я голодний, я такий сповнений енергії, йду, йду. Потім, ну треба вже поїсти, бо голодний. А потім думаю, треба було не їсти, бо поки був голодний, був <laughs> ефективний.
Тепер спиш.
Ну, тепер ви знаєте, що більше вуглеводів треба додати.
А я хочу, власне, за- запитати у вас, е, який сніданок підходить дітям?
Так, дякую вам дуже.
От що для них обирати, тому що це ж взагалі такий новий організм, який росте, який е, треба, щоб задовольнити всі е, мікронутрієнти. От що обирати дітям, чи те саме, що дорослим, чи, можливо, на щось зробити такий, знаєте, вектор направлення?
Загальне правило, за-, ну, як для дорослих збалансована тарілка, але для дітей це більше акцент на молочну продукцію, тому що кальцій, вони ростуть, і там може бути більше якісь йогурти, оладки цільнозернові, наприклад, з йогуртами і з ягодами.
Угу.
Потім обов'язково, щоб тарілочка була яскрава, тому що діти, вони в першу чергу їдять очима, і тут треба матусям постаратися все це красиво подати діткам. Е, Потім, е, якщо дитина любить рибу, ну це рідко буває, але, наприклад, якщо це рибні котлетки чи щось таке можна швиденьке зробити, то це теж буде дуже класно, тому що якщо це, наприклад, жирна ли-, рибка, там буде омега, для дітей це дуже важливо, це також забезпечує живле-, живлення мозку, плюс вітамін Д там буде. М, а так, в цілому, ті ж рекомендації, що й для дорослих.
Угу.
Мгм. Якщо е, людина е, ну, такий має режим дня, що е, зранку, ну, наприклад, віддає більше перевагу ще там півгодинки поспати і не встигає вдома нормально повноцінно сісти поснідати, приготувати сніданок, яку можна запропонувати альтернативу, наприклад, зробити з собою там легкий судочок, там умовно якийсь, а, або е, сендвіч, або щось таке, те, що буде максимально збалансовано, і я зможу наздогнати, наприклад, на робочому місці вже цей е, продукт.
Так, до речі, от ви слушно сказали, що, ну, наспіху я б не радила снідати, коли вже там залишилось ті п'ятнадцять хвилин і щось запхати. Дійсно, краще взяти з собою. І, і це можуть бути різноманітні варіанти, як, наприклад, в лаваші, те, що зручно з собою взяти, взяти цільнозерновий лаваш, чи отакі піти є кукурудзяні.
Угу.
Е, і, наприклад, можна намастити крем-сиром, чи це у вас буде джерело кальцію, просто взяти там десь тридцять п'ять відсотків, щоб не дуже все жирно було і не збільшувати кількість таких а, насичених жирів в раціоні.
Мгм.
А, дати там той же чи яйце, чи тунець, наприклад, той же консервований туди, і овочі, завернути собі такі лаваші і взяти з собою на роботу. Також це різні варіанти дійсно сендвічів, де можна підібрати цільнозерновий хлібчик і таким же планом зробити. З вечора можна запекти м'ясо якесь, яке ви наріжете як ковбасу, і складете туди собі в судочок, і можна взяти ще трошки горішків, це у вас будуть оці корисні, ненасичені жири. Та можна, ну, якщо у вас є можливість прям сісти з судочком поїсти, то ви можете взяти повноцінний сніданок, швиденько, е, кашу ту зготувати чи з вечора, і там теж яйце, овочі, чому ні?
Мгм. Мгм.
Угу.
Не обов'язково сендвіч.
Так. Мені, власне, прийшла зараз така думка, е, що дуже багато людей, які поспішають, обирають е, саме такий, знаєте, е, блендерований сніданок, е, накидають в блендер е, смузі, щось таке, накидають горішки, вони це все зробили, випили поспіхом.
Типу смузі.
Чи буде цей сніданок так само енергетично наповнений і за- задовольняти наш організм? І чи взагалі може бути такий варіант сніданку? Е, ну, чи інколи, чи можна його використовувати і на постійній основі? Мені от цікава ваша така лікарська думка.
А, може бути, насправді, особливо, коли людині треба збільшити кількість харчових волокон в раціоні, вона не доїдає там овочі, фрукти, і, і коли це в смузі, а, то ми з'їдаємо більшу кількість, да, для себе, тому що легше випити.
Мгм.
Але якщо, наприклад, людина худне, І, е, смузі – це переважно з фруктів щось робиться, це велика кількість фруктози. Якщо порівняти калорійність якогось овоча, це двадцять п'ять калорій, фрукт – це сто з чимось калорій, то вона може від такого сніданку, наприклад, набрати. Е, плюс, якщо це смузі, то теж важливо, щоб там було або рослинне молоко, або йогурт, або навіть може бути і звичайне молоко, хоча б як мінімальне джерело білку горішки і харчові волокна. Ну, наприклад, да, горішки, як дже-, е, джерело ненасичених жирів. Бо якщо просто накидати туди фруктів, е, з водою, е, то це відразу також впливає на підйом цукру в крові.
Угу. Угу.
Угу.
І
Тобто нам потрібно забезпечити такий продукт е, е, клітковиною, тобто це якась зелень, шпинат, це все туди впхати, <laughs> і тоді це буде більш корисно.
Так, так. Зеленню дуже класно ви сказали, тому що часто зелень люди не доїдають.
Ага.
А от в смузі це прям такий варіант, що можна зелені побільше покласти.
Можна навіть пачку шпинату. Е, говорячи про це все, знаєте, у мене зараз така думка виникла, е, який же сніданок обирати, тому що є і солодкий, і солоний. Ви сказали, що може підніматися рівень цукру. От чи дійсно, якщо все життя людина е, робить вибір до солодких сніданків, чи може вона мати якісь проблеми зі здоров'ям потім? Е, і чи взагалі ок чи не ок вибирати завжди солодкі сніданки?
Якщо на тарілці буде, наприклад, якийсь білок і овочі, то воно все збалансує одне одного за рахунок того, що є клітковина, є білок, вони будуть контролювати підйом рівня цукру, це не буде якихось таких, е, різких скачків. Але якщо це прямо от, е, дійсно додай...
Не знаю, сирники, наприклад, солодкі з джемом, от, е, як ви, і чай. Це хороший сніданок. Що туди?
Ну, так, е, такий сніданок я б, в принципі, не радила нікому, тому що, по-перше, він буде незбалансований, а по-друге, дійсно, що це буде в такому плані впливати на рівень цукру, тому що
Угу.
А як же ж збалансувати ті самі сирники?
джем...
От є, у мене діти просто люблять, і, ну, і інколи я даю їм такий сніданок.
Мгм. Е, Ті самі ягоди можете додавати, тому що вони теж будуть містити і клітковину, і антиоксиданти будуть містити.
Угу.
Замість джему можна арахісову пасту без цукру, яка буде ось цими ненасиченими жирами, і вже буде класний варіант.
Ага.
І плюс сирники, коли я сама роблю, це на цільнозерновому борошні. Тому що коли біле борошно, то це якби рафінований вже у нас продукт, і теж він буде впливати на рівень глюкози. Ну, діткам це нормально, тому що у, у дітей там трошки по-іншому все це відбувається. І це для них не буде якби такої якби критичної дії, як, наприклад, для дорослих, тому що у них оце депо глюкози дуже маленьке, і їм потрібна енергія постійно.
Угу.
А в принципі для дорослих і для всієї сім'ї краще робити на цільнозерновому борошні, і тоді взагалі якби всі питання
Угу.
Угу, дякую.
відпадуть.
Е, Мені взагалі сподобалось, коли ми з вами говорили про е, закупи, е, про те, що у вашому списку завжди є солодощі. І це ознака, а ви нутриціолог. Тобто, і це ознака того, що е, взагалі наявність солодощів – це не зло, коли у нас збалансоване харчування, і що є компенсація цими жирами і корисними білками.
Е, Взагалі, е, от наостанок, можливо, як ви можете змотивувати, надихнути людей відмовитися від швидких сніданків, які у нас продаються в упаковках, тобто пластівці, е, граноли і так далі, те, що, ну, безпосередньо дуже швидкі вуглеводи, так, що з'їли і вже і стрибки цукру, і все на світі, що ми тут тільки не проговорювали про це.
Угу.
Як змотивувати себе почати хоча б крок за кроком додавати до свого сніданку корисні продукти і зрештою перейти вже на корисні сніданки?
Ну, варто розуміти, що всі ці пластівці, граноли – це десерт по факту. Якщо ви хочете це їсти, їжте на десерт. А як себе змотивувати? Просто треба згадати свій стан після. Що ви їсте на обід, що ви їсте на вечерю, як ви відчуваєте себе впродовж дня. Е, Люди, які снідають пластівцями, гранолою, зазвичай через годину вони голодні. Якщо ви хочете класно себе енергійно, дійсно почувати, мати е, енергію щось робити впродовж дня, але не думати про їжу, да, що там <laughs> з'їсти вже через годину, то це чудова мотивація для того, щоб почати потрошку е, вводити збалансоване харчування в свій режим.
Так, так.
І навіть хоча б, якщо ви не можете відмовитись від пластівців, з'їжте ті пластівці, але зваріть до них яйце, додайте ще ягоди, це вже буде зовсім інша ситуація. Почніть з маленького.
Угу.
Угу, клас.
Дуже важлива порада, так.
Дуже мені подобається, що е, у нас тут, знаєте, без фанатизму розмова, так, що оце все погано, від цього відмовтесь, їжте ось це.
Маленькими кроками, да, до здорового майбутнього. Так.
Е, так, що ми говоримо про здоровий глузд, про баланс і про реалії, тому що просто так людина отак от не переключиться в сферу здорового харчування.
сто відсотків.
Та, Даша, як там дітя, дітей своїх тепер будеш привчати до здорових сирників?
Буду, я ж кажу, маленькими кроками до здорового майбутнього, тому що все так воно і відбувається.
Правильно.
Дорогі друзі, ви все почули, ви знаєте, що у нас такі чудові експерти завжди в гостях. І саме сьогодні на наші питання, і думаю, і на багато ваших, сьогодні відповідала Юлія Ратієва, сертифікована нутриціологиня. Говорили і про сніданок, який він має бути, чи обов'язковий це прийом їжі, і говорили взагалі про закупи, які вони повинні бути, про планування. Залишайтесь з нами, а ми повернемося вже за хвилинку.